Значить так, гієни, наша ціль захопити увесь світ, і ви тепер в усьому будете мені допомагати, тому що я великий Шрам. Упораєтесь?
Yes.
Ось це вже дуже добре. Відправляйтесь і покажіть усім, на що ви здатні. Хай Кетбой буде боятися мене, тому що я самий страшний злодій в усьому світі. Зрозуміли? Тікайте, або я вас з'їм на сніданок.
Ну, нарешті нормальне місце, де можна відпочити. Ніхто не дістає, і небо дуже синє. Ех, шкода все-таки, що я більше не зможу повернутися додому. А я би так би хотів, хоч на одну секунду побачити своїх друзів, містера Слона, містера Бика, але, на жаль, я більше їх ніколи не побачу, бо тому що не зможу повернутися додому.
Ха-ха-ха. Бачу, все-таки не дарма я сюди прийшов. Треба розповісти Шраму, що план діє. Ха-ха-ха. Що ж Кетбой зараз про це думає? А він же сліпий, він нічого не бачить. Ха-ха-ха.
Ей, там хтось був? Ей, там є хтось? Ну ось, так і знав. З'їхав з глузду.
Ех, дорогі жителі, в нас все дуже погано. Містечко наше зруйновано, в нас тільки бункер залишився. Ми не зможемо повернутися до свого містечка, та й можемо сказати, прощавай нормальне життя. Тепер ти у нас тільки в пам'яті будеш. Це дуже сумно, що так сталося, але, на жаль, такі справи. Тому ось так якось.
Але ми не маємо так просто відступати.
Але в нас немає шансів, і тому доведеться нам змиритися з цим.
Свіжі новини, свіжі новини. Там таке сталося. Шрам повернувся. Він збирає армію, щоб вбити вас. Ви маєте приготуватися до цієї битви. Ця битва буде дуже жорстока. Я, Сорока, вам це кажу, і ви маєте мене слухатись.
Подумаєш, якась там собі армія. Ми ще й не таких могли здолати. Ну, як кажуть, здолаємо на радість злодіям. Хоча їм буде неприємно від цього. Тобто ми придумаємо щонебудь.
Розумієте, ви те придумаєте, але Шрам ще більш жорстокий, ніж Шерхан. І це означає, що в нього буде більш жорстокий план, ніж той, який був у Шерхана. І тому ви маєте приготуватися, а я полетіла звідси рятувати свої пір'я.
Не хвилюйся, сорока, все буде чудово, бо тому що я гонщик, і я у цьому сильно впевнений. Добро ще ні один злодій не міг здолати, а ми якраз і є добро. Розумієте, я хотів щось зробити, але Кетбой занадто сильний. Якщо б він побачив мене, то він би мене вбив. Ви ж розумієте це, він би мене вбив, і тому я його не спіймав.
Мовчати! Ваше завдання слухатись, а не сваритися зі мною. Ви знаєте, що я можу вам за це зробити, якщо ви не будете мене слухатися. Я вам не іграшка, я великий Шрам, самий страшний злодій у цьому світі. Ви маєте мене в усьому слухатись і допомагати, а не сварити мене. Тобто зрозумійте це. Ви маєте робити все, що я вам скажу, бо тому що від цього залежить ваше життя. Давайте!
Ех, як же я хочу побачити своїх друзів, як же мені набридло їхати на скейті, як же я хочу все-таки додому. М? А що там таке виблискує? Що це за штукенція?
Це ще хто такий?
Чим я тобі можу допомогти, юний товаришу?
А ти ще хто такий?
Я Джин, попроси в мене щонебудь, і я це зроблю. Точно тобі кажу.
А це ідея. Хочу додому. І щоб там було нормально. Джин, я тобі що казав? Я не сюди хотів. М?
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Ні, будь ласка, ні, не чіпай мене. А, не треба мене чіпати, не потрібні мені подарунки. О, а це мені вже подобається. Ну тут хоча б не холодно. Ніколи не довіряй Джину, навіть якщо він добрий. Не довіряй йому, бо тому що з тобою станеться таке, що сталося зі мною.